Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Що робити, якщо зникає світло? Така ситуація може трапитись в нашій країні будь-якої миті. І як довго це буде продовжуватись, ніхто не знає. Але ми віримо у нашу перемогу і все робимо для її здійснення. Якщо вам потрібна безперебійна робота освітлення, функціонування опалювального котла, холодильника, мати мобільний зв'язок та можливість зарядити свій телефон або ноутбук, пропонуємо розглянути корисний пристрій – джерело безперебійного живлення виробника Must. Компанія Must відома на нашому ринку, пропонує якісні товари для альтернативних систем електроживлення, інвертори, акумулятори, джерела безперебійного живлення та супутнє обладнання. Модель EP20 - 1012 Pro – це інвертор, облаштований програмним забезпеченням, працює з зовнішнім акумулятором з напругою 12 вольт та видає на виході стабільне електроживлення 220-230 вольт. Може забезпечити роботу обладнання номінальною потужністю 1 кВт, витримує короткочасне перевантаження до 3 кВт. До нього підключається акумуляторна батарея з ємністю від 100 до 300 Ах. Струм заряду регулюється від 10 до 30 А. Пристрій має розміри 265 на 315 на 125 мм, вагу 10 кг. З фронтальної сторони рідкокристалічний дисплей, кнопка вмикання-вимикання On-Off, кнопка для отримання інформації та програмування функцій, світлодіодні індикатори роботи. Зі зворотньої сторони дві розетки змінного струму для підключення споживачів. Розетки розраховані на максимальну силу струму 16 А. Роз'єм підключення кабелю електроживлення з електровилкою, позначення Input. В ньому присутній вбудований запобіжник. З пристрою виходить кабелі червоного та чорного кольору для підключення акумуляторної батареї. Червоний кабель – це плюсова клема, чорний – це мінусова клема. Для активного охолодження використовується вентилятор. Він вмикається в роботу, якщо температура вище 45 градусів Цельсія, і відключається при зниженні температури до 30 градусів Цельсія. Поряд з вентилятором виробник розмістив USB-роз'єм для підключення інвертора до персонального комп'ютера або ноутбука. На бічній стороні присутня етикетка з технічними параметрами пристрою, QR-код для перевірки оригінальності продукту. Також корисна інформація, рекомендації виробника по напрузі заряду різних типів акумуляторів.
Розглянемо, яку інформацію видає дисплей. Необхідно підключити акумулятор. Без нього інвертор працювати не буде. Ми використовуємо акумулятор з напругою 12 вольт та ємністю 200 Ах. Підключимо до джерела безперебійного живлення навантаження у вигляді вентилятора та світлодіодної лампи. При включенні в роботу на рідкокристалічному дисплеї відображається вхідна та вихідна напруга, частота струму, напруга на клемах акумулятора, струм заряду або розряду, навантаження, температура. Верхній світлодіод показує наявність вхідної напруги змінного струму. Середній – підключення акумулятора. Нижній інформує про несправність. Включимо в роботу вентилятор. Навантаження зросло до 55 Вт. При відключенні вхідної напруги інвертор автоматично перейде на роботу від акумулятора. Напруга акумулятора при навантаженні 12,7 вольт. Щоб зайти в режим налаштувань, потрібно натиснути на 2 секунди кнопку вводу даних. Розглянемо деякі параметри. Параметр 03. Вибір вихідної напруги 230 вольт. Можливо вибрати 220 вольт. Параметр 04. Частота електромережі 50 Гц. Щоб змінити налаштування, натиснути середню кнопку. Параметр 13. Максимальний струм заряду. Заводське значення 5 А. Можливо змінити від 5 до 30 А. Наш акумулятор на 200 Ах, тому встановимо струм 20 А. Параметр 17. Напруга заряду акумулятора. В циклічному режимі 14,1 вольт. Без змін. Параметр 18. Напруга заряду акумулятора в бустерному режимі 13,5 вольт. Змінимо на 13,6 вольт. Мінімальна напруга відключення акумулятора 10,5 вольт. Без змін. Важливою перевагою даного інвертора є можливість налаштовувати значення струму заряду, мінімальну та максимальну напругу та інші для акумулятора. Щоб акумулятор працював ефективно та з максимальним терміном служби, його потрібно правильно заряджати та розряджати, використовуючи триступеневі алгоритми. Наприклад, акумулятор Monbat на 12 вольт 200 Ах потрібно заряджати з напругою 14,1 вольт в циклічному режимі або 13,5 вольт при бустерному використанні зі струмом 0,1 С або 20 А.
Ми розглянули джерело безперебійного живлення компанії Must модель EP20 - 1012 Pro. На виході пристрій має чисту синусоїду, що дозволяє підключати опалювальні котли та інше чутливе до сигналу обладнання. Присутній захист від перевантаження, перегрівання, високої та низької напруги, байпасний вихід. Це пристрій, який дозволить вам завжди залишатися зі світлом та в комфортних умовах. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!